Всім привіт! Сьогодні на огляді Bluetooth програматор від фірми TIDRADIO. Ось список моделей рацій, які він підтримує. В комплекті йде інструкція, як підключати власне сам програматор, та в більшості як керувати програмою Odmaster на мобільному телефоні. Інструкцію, перекладену українською мовою, можна завантажити за посиланням під відео. Сам програматор схожий на пристрої попереднього покоління. В комплекті йде кабель U S B Type-C. Давайте встановимо додаток на телефон і спробуємо з наскоку щось запрограмувати. На відео я використовую телефон дружини Poco ікс три. Стартовий екран програми зустрічає формою залогінитись, зареєструватись, але спробуємо без цього. Нажимаю Skip. Перше, що я взяв до рук, це Quansheng U V K п'ять. Підключаю, вмикаю. Додаток просить місце знаходження. Пізніше стане зрозуміло для чого. З списку Bluetooth девайсів обираю Kit, далі обираю фірму та модель радіо. При спробі з'єднання Bluetooth вибиває. Знову підключаюсь, зчитую. Пропускаємо коротке навчання. Тепер можна трохи поковиряти зчитані настройки. Знову вибиває Bluetooth. Таке враження, що дуже малий тайм-аут очікування. Вертаюсь назад і знову мушу считати настройки. Тепер спробую додати ще один вісімнадцятий канал. Для цього ввожу любі частоти, які точно підтримує ця радіостанція. Пробую записати в радіо. Помилка. Далі я намагався зробити ще кілька спроб по-різному, щоб розібрати, в чому проблема. І головна біда, в чому в мене не виходило, це невірний десятковий роздільник в полях частоти. Там має бути крапка, але в Україні десятковий роздільник – це кома. Хто працював з Excel, той знає ці нюанси. І саме головне, що там він проставляється автоматично, і виправити його вручну ніяк неможливо. Зрештою, я зміг лише считати настройки і записати їх назад без змін частот каналів. Але головні настройки рації мені покоробило. Радіостанція з режиму В Ф О перейшла в канальний і, можливо, ще щось помінялось. Розчарований такою поведінкою, я сподівався, що рація від T I D буде програмуватись краще. У мене є модель H три, яку я спробував підключити.
Знову вибиває Bluetooth з'єднання. Як я потім замітив, це пов'язано із зміною рації, а власне із швидкістю роботи компорта, видно на цифрах в дужках зверху. Тому перепідключатись вам треба буде дуже часто. Считати налаштування я так і не зміг. Програматор навідріз відмовився зчитувати настройки. Перебір всіх моделей теж не допоміг. Прошивка на самій радіостанції, до речі, оригінальна, і я її не міняв з заводу. Що ж, після цього залишилось лише розібрати цей шмат лайна. До речі, внутрішні фотографії можна також знайти на сайті F C C за номером ідентифікатора на корпусі. Трохи заспокоївшись, на другий день я поставив програму на вже свій мобільний телефон і спробував там зареєструватись, залогінитись, так як просить інструкція, і подивитися, що більше може та програма. Скажу зразу, програма має дуже багато різних функцій, але цей функціонал, е, зрештою, не потрібний. З цікавого можна відмітити підтримку A P R S, тобто можна програмно якось там чи через радіостанцію відправляти A P R S пакети. Є форум, є блоги, тобто ви можете подивитися на дуже щасливі пости, повідомлення від куплених блогерів на огляди цієї штучки. Є форум, де можна там поділитися якимись своїми враженнями, залити конфіги радіостанцій, можливо, навіть щось прокоментувати. Не знаю, для кого це орієнтовано, наскільки це зручно, ну, як на мене, це надлишкове. Я спробував також імпортувати чужі конфіги, але я так і не розібрався, як їх можна записати в свою радіостанцію. Загалом хотілося б мати можливість просто считати налаштування, швидко їх відредагувати і записати в радіостанцію, але основну функцію програма ця не виконує. І відверто я був дуже розчарований, я вже не хотів навіть шукати інші радіостанції, інші моделі, щоб пробувати підключити. Ще одна цікава можливість – це редагування параметрів радіостанції безпосередньо з комп'ютера. Для того вам треба через інтернет залогінитись, зайти з персонального комп'ютера, автентифікуватися, і у вас буде вікно, в якому можна редагувати налаштування, вікно там відповідно можна розтягнути на весь екран. Але якщо я можу редагувати настройки через персональний комп'ютер, то я не буду користуватись цим безпровідним Bluetooth програматором, ну так як в ньому немає абсолютно ніякого сенсу, я просто буду брати провідним, нормально користуватись заводською програмою.
Загалом враження від цього пристрою негативні. Він максимально заплутаний, не орієнтований на звичайне просте використання, вимагає реєстрації на сумнівних китайських сайтах, вимагає розшарювати свою геолокацію, що теж, ну, незрозуміло, для чого мені розшарювати геолокацію, якщо я просто хочу записати канали, я не планую користуватись там А П Р С. Редагування налаштувань неробоче, це безпосередньо проблема самої програми, не самого програматора. Програматор ем, має малий тайм-аут, Bluetooth дуже часто і швидко відключається, його треба постійно повторно під'єднувати. Максимально все незручно і некомфортно. Тому моя оцінка на, на цей пристрій найнижча, я не рекомендую вам його купляти, принаймні зараз, коли це все точно не орієнтоване на українського користувача.